Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогоднішнє моє відео буде присвячено черговому інтерв'ю Маші з Машею. Хоча воно анонсувалося як інтерв'ю з Сергієм Притулою, верніше подкаст. Але, як завжди, це вийшло інтерв'ю Маші з Машею. Я про це говорила ще в моєму минулому відео, коли я розбирала інтерв'ю Марії Єфросиніної з її чоловіком Тімуром. Це її новий проєкт «Квиток на Марс». Тоді був цей перший випуск, зараз це вже випуск восьмий. Попередній, чесно я скажу, не дивилася, хоча побачила, що, можливо, подивлюся з Тимуром Мірошниченко, з Тимуром, але вже з іншим. Ну, що хочеться мені відмітити і чому я вирішила знову торкнутися теми Маші Єфросиніної, тому що, як я й говорила в моєму попередньому відео про них, а посилання я лишу або в описі до цього відео, або у першому коментарі. Ну, готуються, мабуть, таки вибори. І Маша з Сергієм Притулою активно до цього готуються. А як вони можуть готуватися? Звичайно, через соціальні проекти. І я тоді сказала, що я бачу те, що вони, скоріш за все, підуть в одній зв'язці. Не знаю, як це буде, можливо, в одній партії, можливо, хтось когось буде підтримувати, але вони такі дружбанчики, і вони про це говорили. До речі, як почалося це інтерв'ю, вони почали говорити, як довго вони знають один одного, але вони так довго не бачилися, і мені згадалася пісня «И нисколько мы с тобой не постарели, только головы немного побелели». Цю пісню мені заспівала, пам'ятаю, моя подружка по університету, коли ми з нею не бачились десь рік, а потім побачили одна одну, і вона, ну і звичайно, о, як ти гарно виглядаєш, тра-та-та, почали говорити друг другу приємні речі, тому що ми не бачилися. Ну і вона мені заспівала цю пісню. І от тепер, коли я когось давно не бачу, я співаю цю пісню. А хто її співає, чесно кажучи, я не знаю, чи хто її співав. Якщо знаєте, напишіть, просвітіть мене. Так от, вони почали з того, що вони дуже давно один одного знають. Звичайно, яка важка ситуація в нашій країні. Ну, нібито ми про це не знаємо, да, що постійно тривоги, ракети літають, а про те, що шахеди. Вони розказали про те, як Маша важко провела цю ніч, тому що було дуже гучно, як страждав її син. Сергій розказав, як важко він збирався на цей проєкт, що він навіть не міг помити голову, тому що не було води. Він розказав таку нібито страшну, але в своєму стилі кумедну ситуацію, як він мив голову в тому дитячому басейні, який він влаштував на терасі. Ну і нібито все окей, він такий, як ми, вона така, як ми, вона ходить у паркінг для того, щоб рятувати себе та сина. Вона залишається у Києві, він залишається у Києві. Вони справжні патріоти, вони все, що їх хвилює, це тільки допомога людям, це тільки соціальність. І от вони починають про те, що люди не розуміють про те, які вони насправді щирі і які вони насправді соціальні, що все, що вони роблять, це направлено на те, щоб допомагати людям. Ну і тут мені знову в голові спливає цитата з моєї улюбленої казки про Федота Стрільця Удалого молодця Леоніда Філатова. Та тоді, коли, здається, цар говорив про те, що Утром гляну в огород, сразу мысль, а как народ, и икра не лезет в горло, и компот не льется в рот. Ну, ця мисль в мене з'явилася, коли ми подивилися на, знов таки, на те, що Маша в дорогих дуже таких прикрасах, але вони все ж страждають за народ. От все, що вона страждає, вона страждає за народ. Цікаво мені було, чим мені це інтерв'ю дуже таке цікаве, це, знаєте, це от зустріч таких двох нарцисів. Але нарцисів не в тому розумінні, в якому зараз їх подають майже всі, ну, дуже часто психологи подають, намагаються в інтернеті подати поняття нарцис. Вони показують нарциса, це таке суще зло. Це людина, яка, ну от там про Бішимбаєва, да, коли я говорила відео, але там вже психопатія, багато хто його теж подавав просто нарцисом. Це зараз дуже така популярна тема, на ній багато хто паразитує, і нарцисів виставляють исчадием ада. Але я говорю про те, що люди хочуть показати для звичайних нарцисів, вони описують нарцисичний розлад, а це вже є ну, ближче до патології. А те, що як Маша і Сергійко, вони такі, знаєте, звичайні люди з нарцисичними рисами. Тому що мені дуже близький підхід Джозефа Бурга, який описує, він клінічний психолог, і він описує те, що майже в кожній людині є нарцисичні риси. І я з цим погоджуюся, коли ми виставляємо фотку в Інстаграм, коли ми щось робимо, звичайно, нам подобається, коли нас хвалять. Але в деяких людей вони ці риси є більш загострені, вони є більш радикалізовані, і акцентуація це вже називається. І от вони такі представники цього. Вони дуже люблять, коли їх хвалять. І хоча Сергій, він хоче показатися нам такий свій хлопець, свій парубок, мене він, до речі, ну, цікавив ще з часів, коли був «Підйом». Пам'ятаєте, це шоу ранкове, я на нього спеціально підіймалася раніше, якщо навіть в мене не було ніяких справ, там іти чи до інституту, чи ще кудись, тому що мені було цікаво ця трійця. Вона була дуже-дуже органічна. А такий митикований Сергій Притула, який такий простий хлопець, дуже нібито реальний, він з народом, він знає, що робиться в звичайних людей. Така кралечка Оля, дуже доглянута, дуже гарна, з дещо такими ну, не українськими поглядами на життя, як повинно що бути, всі пам'ятають той жарт про 100 євро в місяць. І такий, який весь час у русі, такий нібито, знаєте, як мурашка, а Саша Підан. Вони дуже-дуже гарно доповнювали одне одного. І от Притула, мені здавався, що він дуже амбітний ще тоді, тому що от його поведінка, те, як він висміював, він розумний, тут нема де правди діти, в нього дуже гарне почуття гумору. От найкраще слово, яке я можу до нього підібрати, навіть якби я це відео робила російською мовою, метикований. Оце про нього. Він дуже ціпкий, і я побачила те, що він буде йти в політику, ще, мабуть, років 7-8 тому. Але оця вся його, що я з народом, я простий, от вона мені давно вже почала здаватися не зовсім правдивою. Тому що я пам'ятаю, коли почалася, звичайно, війна, ще в 2014 році, він почав тоді волонтерити, багато йому там почали писати. І я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, що, але я написала якийсь коментар до його на сторінці, чи запитала щось, чи щось. Ну, і він відповів достатньо грубо і жорстко. Ну, я не побачила жодного там непочуття гумору. Ну, звичайно, людина може бути втомлена, ми всі можемо бути втомлені, ми всі можемо бути знервовані, але це було якось так зле. І я потім ще кілька разів заглядала до нього на сторінку і бачила, що він відповідає, спілкується з людьми в достатньо такій хамовитій формі. Ну і мені про це вже багато що говорить про людину. В цьому інтерв'ю вони з Машею, нібито, знаєте, такі два нарцисика вирішили друг друга один одного попестити їх нарцисизм. Ну, Машу дуже важко було заткнути, як завжди. Вона починала будь-яке питання з довгою підводкою, з розповіддю про себе. І вона розповідала історії, які вже, може, ще хтось не чув цю історію, то я вам розкажу. Маша, всі вже чули твої історії по 58 разів, тому що вони повторюються з випуску у випуск, передачі в передачу, з інтерв'ю в інтерв'ю. Про це, що вона постійно розказує, як всі її бачили світською левицею, що вона зовсім не така, а вона ж гроші дітям там в ничку тихесенько там давала, а вона така соціально налаштована, а її всі бачать світською левицею. Всі тільки говорять про її сукні, всі тільки говорять про там її зовнішній вигляд. І от подивіться на неї, як вона цим уповається. От я не знаю, який аналог українського слова у цьому, як вона уповається собою, коли вона говорить про свою надзвичайну чарівність, світськість, популярність і оце все. Оце і є риси отакого звичайного нарциса. І є ще такі риси, от чому вони, ну, вони йдуть в політику, це зрозуміло, якщо вони говорять про це. Але ще одна є такий підтипчик, нібито виділяють нарцисичних особистостей, людей, в яких є схильність до нарцисизму. Зараз ще раз наголошую, я не говорю про нарцисичний розлад в жодному разі. Соціально корисний такий підтипчик людей з нарцисичною схильністю. Все, що вони роблять, все, до чого вони торкаються, вони хочуть показати це, щоб показати себе надзвичайно корисними. Соціально корисний тип людей такий, але вони показують це, вони роблять це не для того, що вони так відчувають, а тому, що це можна показати, це дуже гарно продається, це дуже гарно продається, ти одразу в очах інших людей стаєш дуже хорошим, дуже значимим, відповідальним, щедрим, ну, таким, яким хочуть бачити більшість людей, людей відомих.
І тому от на цьому дуже часто ми можемо побачити таке паразитування людей публічних. Там він зробив на 3 копійки, а про це вже там випускається ціла передача, цілий репортаж, ціле шоу про те, що людина щось зробила, допомогла. І, звичайно, допомагати треба в тих умовах, в яких знаходиться наша країна. Я думаю, що, мабуть, зараз кожен з нас донатить, хто скільки може, і бабусі зі своїх останніх там 2000 пенсій донатять, несуть останню гривну, і люди, які можуть більше, це є нормальним зараз по замовчуванню. Але от коли такі люди на цьому дуже сильно показують це і піаряться, виникає, особисто у мене виникає багато недовіри. Якщо ви мені напишете, до речі, чи стикалися ви якось з фондами Маші і Сергія, чи справді вони вам допомогли? Чи насправді це є так, те, що вони дуже сильно показують про себе, те, що дуже сильно пропагують про себе, чи є це так? Будь ласка, напишіть, якщо ви знаєте це в коментарях, тому що я такого не чула. Я спілкувалася з багатьма своїми знайомими. Ніхто мені не казав про те, що фонд, жоден з фондів, про які вони говорять, їхніх іменних, комусь допоміг. І я питала це і про військову допомогу, і я питала це про психологічну допомогу в людей. Ніхто мені не сказав, що і чимось вони допомогли. Я не хочу зводити наклеп, тому що якщо це справді так, я не хочу, знаєте, що баба Яга проти. Я дуже хочу, щоб це було справді так, що людям допомагають, тому що люди потребують зараз допомоги. Але це все мені виглядало як саме реклама, саме піар. Вони друг другу робили багато один одному багато компліментів. Маша, якщо там Сергій міг, звичайно, вставити слово. І було навіть видно, що навіть Сергій, який коли з'являється десь на телебаченні, він заповнює собою весь простір, ну як звичайний такий нарцис, тому що йому хочеться подобатися, йому треба подобатися. То тут він не міг часто вставити своїх 5 копійок, і навіть, я не пам'ятаю вже в одному моменті цього шоу, подкасту, який я дивилася, Маша говорить, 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 її монолог вже триває не знаю скільки хвилин, і він щось хоче вставити слово, відкриває вже рота, щоб хоч щось сказати. Ну це ж діалог, це ж не інтерв'ю Маші з Машею. І він не може, тому що вона тупо перебиває його і продовжує свою думку. І він вже так, ну це вже така, знаєте, напруга всередині його, навіть же він не зміг цього стримати. Хоча все, ну, майже весь підказ був поставлений на тому, що Маша говорить, Сережа піддакує. Він така, знає, масовка, антураж, для того, щоб Маша поговорила про себе, за себе, через свого героя поговорила знов про себе. І оце знов таки жарт про типових на людей з нарцисизмом, що вони, давайте вже поговоримо про щось інше, поговоримо, як ви думаєте, як ви знаходите мене у моїй новій ролі? Оце так люди Нарцисичні, коли вони нібито дуже не хочуть вже говорити про себе, вони вже хочуть поговорити про щось інше, але все одно через когось поговорити про себе. І тут, до речі, дуже таким характерним, просто таким випадком, як вони почали розмовляти про те, що вони були акторами, що вони грали в якомусь спектаклі. Ну, я не знаю, де Маша навчалася, але от вона грає не дуже, не дуже так, щоб можна їй було довіряти. От не вірю по Станіславському, коли вона говорить. Коли вона починає знову описувати, яка вона страждалиця. От єдина страждалиця в нашій країні – це вона. Яка вона мати, яка вона чудова, як вона переживає за свого сина. Боже, всі жінки переживають за своїх дітей. А цим самим вона просто хоче показати, що я одна з вас, я така сама, як і ви. Приєднання у психології – це теж є цьому певне визначення. Вона приєднується до вас для того, щоб бути такою, як ми, і для того, щоб потім вже з цієї позиції мати те, що вона хоче мати. Так от, оці соціально корисні нарциси, вони використовують будь-яку можливість для того, щоб показати себе, для того, щоб їх похвалили, для того, щоб їм сказали добрі слова, для того, щоб їм сказали щось хороше про них, тому що ми знаємо, що нарциси, хоча про них говорять про те, що це люди дуже надмінні, що вони дуже з високою самооцінкою, насправді це люди з ураженою самооцінкою, вразливою самооцінкою. І коли вони весь час не мають оцього підкріплення їхньої хорошості, вони починають дуже-дуже сильно страждати, у них падає самозначення, самоцінність, і вони можуть впасти, ну, не в депресивний стан, але їм дуже погано від цього. Коли їм погано від цього, то погано їм їх оточуючим. І тут теж, знаєте, так симптоматично, мені навіть, коли я дивилася це інтерв'ю, а я це інтерв'ю осилила з третьої спроби, тому що, ну, дуже важко їх було слухати. Як Маша знову почала говорити про те, що Тімур не виходив декілька днів на зв'язок, і хоча б він прислав їй хоча б одну крапочку, то мені захотілося, знаєте, запустити нібито навіть такий челендж: Тімур, прийшли Маші крапочку. Тому що вона весь час про це говорить, і вона говорить про те, що вона зривається на своїх дітях. Ну, а знов таки, переливання з пустого в порожнє, знов одні ті самі історії, тільки вже на цей раз це було під соусом явної соціальності, явної соціальної направленості, а все це було спрямоване до того і для того, що вони готують собі політичну кар'єру. І якщо Притула закінчив якісь, я не пам'ятаю, показували ж фотку про те, що він закінчив якісь, ну, не курси, а щось з управлінням державою, це ще раз підтверджує те, що в нього є абсолютно серйозні амбіції, абсолютно серйозні плани. І от вони явно готують це, хоча Маша сказала, кажуть, що ти йдеш в політику, але ж я ж тебе від цього відговорюю. Ну, ми про це вже чули, чесно кажучи, я пам'ятаю, що наш актуальний президент, який в нас зараз є, в нього у свинському житті Катя Осадча питала, чи йде він у політику, тому що він почав вчити українську мову. Він тоді чітко сказав, що ні, і через деякий час ми побачили, що він кандидат на президентство, і він став президентом. Тому таким заявам ми, звичайно, вже не віримо.
А ми віримо тому, що ми бачимо. А бачимо ми те, що нам явно зараз намагаються продати новий політичний проєкт. Тому що коли є в країні війна, коли є соціальна напруга, коли є військова напруга, соціальність дуже у пошані. Ми пам'ятаємо, що в Верховну Раду після 2014 року позаходило багато комбатів, багато військових, і от тоді, я пам'ятаю, багато в кого були такі надії на те, що нарешті до Верховної Ради прийшли справжні люди, які понюхали того пороха, знають, що таке війна, знають, що таке страждання, і що вони щось змінять Україні. Я пам'ятаю, що багато хто мені тоді це доводив. Я була достатньо скептичною, тому що, ну, професія у мене така, що я поки не побачу певні факти, я достатньо скептична до цього. Але люди тоді вірили. І тоді ця віра зламалася. І от зараз нам намагаються продати те ж саме, але вже під трішки іншим соусом. І, ну, щоб не бути, знаєте, такою, що просто я сказала це відео для того, щоб я хотіла там когось облити брудом, я багато разів казала, що ми, психологи, коли ми когось розбираємо, ми це робимо не для того, щоб когось облити брудом, обісрати, а для того, щоб ми показуємо певні характеристики людини, певні якісь її якості, які можуть бути притаманні вашим друзям, вашим знайомим, і ви не знаєте, що це, як і до чого. Тому що, звичайно, ну, ви не фахівці в цьому, ви фахівці в якихось своїх інших діяльностях, своїх інших професіях. І наша задача, хто робить такі відео просвітницькі, просто показати вам для того, щоб ви більше могли розуміти, що відбувається, і потім вже робити певні висновки для того, щоб не попадати в неприємні ситуації. Тому, як казав наш президент, думайте, і я кажу вам, думайте, не обирайте серцем, не ведіться на солодкі слова, на отаку показушність певну. Дивіться на справжність, на вчинки. І я думаю, що багато хто зі мною тут погодиться, що українцям вже час почати аналізувати, нам час почати думати, щоб не попадати в ту ж саму ситуацію, в якій ми вже опинилися. Що ж, якщо це відео вам було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте ваші питання, я на них відповідаю, я на них реагую, і я думаю, що моє наступне відео буде про, я розкрию тему, яку я почала у моєму інстаграмі та фейсбуці у пості. Якщо хочете, підписуйтесь, посилання на мій інстаграм є в описі цього каналу. Я її продовжу, і тому я на це реагую, на коментарі, що я отримую. Тому лишайте ваші коментарі, ваші питання, ми будемо розкривати різні теми, різні аспекти психологічності. Психології вже почала заговорюватися, треба попити водички. Вам бажаю всім гарної неділі. Україні, звичайно, бажаю перемоги та нам всім найшвидшого миру. Пока!